вже як є. Спать все одно нині не можу, тож мотаємо клубочки. Хотіла назвати цей стрім <laughs> «Мотаю нитки і нерви недорого». Але не знаю, <laughs> щось якось трошки дивно. Маю трохи шнура. Такий шнур. Я не можу згадати, але, здається, я його купувала як бавовняний. Але це не точно. Точно не поліестровий, точно не такий штучний, як ото буває. От. Пухнастий. І тут без серединки, і тут без серединки. Чи з серединкою? Збрехала. <laughs> Із серединкою. Зараз я увімкну спалах, і буде краще видно і вам, і мені. От. Всередині ще один шнур, на цей раз штучний. Отже, такий шнур спробую перемотати на свою улюблену машиночку. От, у якості тазіка взяла ось такий ящик. Отже, друзі, <laughs> до речі, кому цікаво, ось такі ящики, зараз я їх боком трошки покажу. Ага, чого це він мені не дає? Дає, нормально. А, ось такі файні ящички. Якщо ви знаєте, що таке, то є ярмарок, то після ярмарку отакого добра лишається, забирай не хочу. І воно новеньке, чистеньке, біленьке, таке файне. Користуйся, і як я тільки подумаю, скільки воно буде розкладатися, якщо одразу це викинути, мені погано стає. Тож краще ми будемо із розумом до екології підходити і будемо використовувати такі ящички. Можливо, в домашніх потребах. Хтось буде овочі складати, хтось ниточки, хтось шкарпетки. Я думаю, що знайдеться призначення таким речам завжди. Отже, перемотуємо. Машиночку всі знаєте. Направлювач у мене розхитався трошки за стільки років, але наче тримається. Отакий шнур я ще не перемотувала. Просто хочеться, щоб красиво було, не що-небудь. Нагальної потреби в цьому немає, але є велике бажання. Беремо, взагалі можна його обсмалити запальничкою, але чогось я цього не роблю, мені запах не подобається. <laughs> Тож я... Можете ще е, суперклею капнути, теж буде норм. Проділи і пробуємо закріпити. Не вийде сильно закріпити, хіба що причавити на цих місцях, і воно не буде бігати.
Беремо таку, перше коло прокручуємо. Е, я не знаю, я перше таке, два кола я прокрутила. Перше перемотую цю нитку на цю машинку. Ну, як нитку, шнур. Мотати буду повільно, бо смикає добре. Крепко смикає. Добре, що взяла ящика, бо так би він ускокав, і я би по всій кімнаті розпутала його з усіх ніжок столу. Чого? Моточок нормальний, <laughs> прикольний виходить. Може, я його ще раз перемотаю, навряд чи витягнеться шнур, який має серцевину, правильно? Тож давайте побачимо, як воно буде і як воно буде в подвійній перемотці, щоб було гарно. Зараз дуже він такий воздушний. Краще повільно, щоб не зірвати, не те, що різьбу не зірвати, там е, тримається ця вся машинка на двох шестеренках. І якщо трошечки крепше дьорнуть, то воно перескокує на один зубчик і вже наматує з іншим візерунком. Це треба мати на увазі. Зараз побачимо. Я не пам'ятаю, чи тут було сто метрів, чи тут було сто грам. Ні, тут явно більше ста грам, значить було... О, оце я це зробила. Як я це зробила? Бо я молодець. Все. <laughs> Знімаємо. Матінка моя. Ось такого знімаємо. Уже декілька разів у мене не виходить нормально перемотати. І це підряд. Так, ось цю нитку я просто розмотую.